Після висадки полуниці вже пройшло 4 дні. Я вже сьогодні приїхав на таку свою невеличку плантацію, вже нарешті пройшли ці дощі, тому що дощило кожен день. Хоча в нас такого епіцентра не було, в нас зачепило. Ну, єдина така радість, що не треба було його постійно поливати. Дощі пролили хорошо. І таки зробимо невеличкий огляд по плантації полуниці. Зараз я після цього буду вже почну копати цю грядку. Робити тут уже буду щось садити, може яку Азію. Тут в мене ще якийсь такий кусочок залишається. Тобто це у нас грядка чисто вийшла полки, ще навіть трохи розсади залишилося. А це чисто грядка Пегасу, то чисто грядка Мальвіни. По суті, приживаємість, я дивлюсь, судячи по тому, як стоїть полуниця, вона і не стресонула навіть сильно, вона зразу, в принципі, далі почала собі потрошку приживатися. Понятно, що ніхто її викопувати не буде, коріння серйозне. Зараз просто глянемо, я думаю, по розеткам, це буде саме правильно зробити. У мене тут розетки місцями я садив ось. Давайте візьмемо отут. Ну, розетки вже потрошку, бачите, біліє коріння, починають приживатися. Я думаю, вона там до кінця місяця ще й може щось викине в плані листочка, тому що там іде тепло, я дивлюся. Через тиждень у нас непогано потепліє, як для жовтня, десь плюс 15, середина жовтня буде нормально. Вітер зміниться з північного західного, західного на південний. Ну, воно і не дивно, тому що таке дійсно таке похолодання було суттєве, і навіть трошки було і незвично, що на початку жовтня так от дуже сильно похолодало. Тому ще тепло має бути, ще бабине літо має бути. Ще вона, я думаю, ця полуниця гарненько собі буде рости. Особливо коріннячко. Касетна, в принципі, не стресанула, вона собі і далі стоїть. Я думаю, ще день, два, три, може, хай чуть воно просохне, то будемо, може, друзі, давати добрива. Хотів, звісно, дати 13-40-13, мене його майже не залишилось, сімейний сад теж все попродавав. Куплять у мене великого бажання немає, у мене багато залишилося універсалки, двадцятки. Оце може будемо двадцятку, я думаю, давати. В принципі, можна і двадцятку дати. Понятно, що краще було б давати 13-40-13, але в принципі тут не сильно формула відрізняється від 20-20-20. Тобто там та різниця в 7 одиниць азоту і калію, вона, я не думаю, що буде насильно на щось зараз впливати. Може, просто зробимо підживу частіше. Може так буде. Питаю, чи монофосфат калію можна. Можна і монофосфат калію давати.
Просто фосфор, знаєте, чим прикольний? Тим, що можна його навіть і пізно вносити, можна і в кінці жовтня ми його вносили. Він накопичується в ґрунті, і вже весною, коли полуниця та, що зараз вона не дібрала, вона своє візьме весною. По цій причині можна навіть фосфором трошки проливати наперед. Я так з розсадником робив, то ну, результат є, особливо якщо ти займаєшся там якимись саджанцями, копаною розсадою, ну, по корінню зразу видно, де була піджива фосфорна, а де її взагалі ніякої не було. Ну, а так полуниця, бачите, стоїть собі нормально, себе почуває. А також ось вже десь з нового тижня, сьогодні в нас 10, а з нового тижня почну садити вже тут, доведу до ладу цю грядку. Буду вже розетками трохи садити, у мене там ще трохи розсада є, але ще буду розетками садити. Тобто батько це виорив, у мене ще агроволокно, агротканина залишається. Тобто, ну, по суті, ще тут дві грядки повинна стати, і там ще дві, не знаю, чи займу. Побачу. Тобто полуниці у мене в цьому році буде дійсно чимало, плюс, я думаю, що може навіть якісь розетки ми кинемо на весну. Просто все упирається, щоб от батько пішов виров, зафрезував, щоб можна було садити. Я вже давно б ті розетки висадив би, просто там не готова ділянка біля річки, і зараз почни садити, буде незручно орати. Тому от така от історія зараз у мене, в принципі, з полуницею. Для мене, в принципі, тут все понятно, я у жовтні сажу часто. Це зв'язано і з похолоданням, що не треба так часто поливати, ну і зв'язано насамперед з усіма роботами, тому що в жовтні вже їх залишається небагато, сезон, по суті, закінчується. Тоді вже знаходиться час просто займатися вже якимсь насадженням плантації полуниці. Якщо не встигну до кінця жовтня, побачимо, який буде листопад, може ще буду десь і на початку листопада які такі грядки закладати. Понятно, що там ягод багато не буде, це понятно. Це, в принципі, різниці немає, особливо між посадкою в березні і посадкою в листопаді. Все-таки ягоди буде мало, але в мене не буде ціля ягода, все-таки хотілося б розмножувати полуницю, тим паче, ну, судячи, скільки в мене в цьому році було заявок на розсаду, то хотілося б все-таки ще на той рік щось і попродавати, якусь розсаду. Тобто, бачите, по сортам у мене вже, ну, достатньо таки багато є сортів непоганих. Ну і по кущам теж я от спостерігаю, кстати, по одному я садив в основному, по одному. То тут на кожну грядку десь, якщо рядочок 5 рядків, по 50 штук в середньому, там чуть менше 48-47. Ну, считайте, тут у нас 17 рядків, 12,5, 17 рядків по 50, порахуйте самі, 750, навіть більше, 850, ні, 7 на 5, 35, 850 кущів, да, стартових, місцями навіть по 2 я садив.
Я думаю, тільки з цієї ділянки, якщо дійсно у нас полуниця приживеться, все з нею буде хорошо, тільки з цієї ділянки нам на той рік буде багато саджанців. Ну, а ще попереду посадки, ще попереду посадки. Для вас нічого нового, просто відзвітував, що дійсно полуниця росте. Є ще йдуть посадки, ще вони будуть, як я й казав в цьому відео. Ну і до нових зустрічей. Я вже як почну піджив якийсь робити, то буду знімати відео. А, кстати, ще чуть не забув, чи треба буде по листю обробляти? Я думаю, треба ще буде по листю обробляти, там іде тепло. Я думаю, ми пройдемося якимсь, може, мовілем. У нас мовіль якраз для такої холодної погоди він непогано справляється. Ну і думаю, може, якимсь твіксом по листю. Кліща все-таки якісь його залишки треба було протравити. Чи від хруща поливати? Не було хрущів, садили, все було хорошо. Плюс ділянка була у нас тут виходить протягом років тут вносився інсектицид. Ну, в цьому році навряд чи я буду від хруща проливати. Я думаю, це буде весною 2026 року. Уже тоді будемо від хруща проливати. Зараз, ну, осінню на своїй ділянці рідко проливаю, це де нова ділянка. А де вже така стара вироблена, то там хруща немає. Його дуже мало там є. Тобто я не стикався тут з хрущем, навіть коли викорчовував там помідори, перець, не було хруща і в помині. Тому ось такі будуть у нас по плану далі обробки.